І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухлих не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори. І потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.